ще не жив і кохав і не знав, що спадок їм залишений навіки буде знищений. І від такої долі ніхто з нас не захищений. Ми почнемо з кінця один дев'ять-шість два, Як на покарами старого співця. Заходить пан Тельнюков, пошли бы на справа. Пытание жить и смерти. Но ну, это такая держава. Заходить об в рабочий кабинет. Там, среди книжок, похованый поэт. Можно? Можно, если осторожно. Знаете, Требек, мне как тревожно. Отвечи Почему? всегда ты в чем у справа? Расстреливают опять? Советская держава. І втратив всю родину, а винувати цьому хто правильно ти чина. можна? я ще не скінчив, листу, долучта вірять, так я ще загубив і курбаса, і казку, і злобу в апліте, який перед вами злочить ви знали це? Володь, володь, можна? дозвольте, я продовжу від премія ще скаби. Я отримані безможно, питає, чи не давлять медалі, Ордени, які за зраду друзів вручені тобі. І раду відпіднявся і накрив зірвати. тільки не просили, і всіх я тут питався, коли навіть не просили, як лять ордени, як Кларнет. І так при чоколаді, що задержав паркет, він пихся мимо нот. Такий скажений звук, що навіть, що це побачив один лише бандит. 1902. За п'ять його не стало. Ще пройде 60. І ось тепер ми з вами слухаємо разом історію з кінця, як сльози напокараного старого співця.